І ми з вами продовжуємо, друзі, розмову про карму і пустоту, а точніше про те, яким чином ми з вами зможемо знищити негативну карму, яку ми з вами засіяли. Нагадую, що по тибетській філософії весь світ, який я зараз бачу, це насправді білий екран. Він насправді по своїй природі абсолютно пустий. Але я своїм розумом, ви своїм розумом, відеокамерою постійно накладаєте, транслюєте якісь ментальні картинки на цей білий екран. І якщо у нас з вами є сила накладати ці ментальні картинки, то у нас з вами є сила знищувати ці негативні картинки на екрані. А знищувати ми будемо самі негативні. І зараз я вам розповім, яким чином буде ставатися практика по знищенню, спаленню негативної карми у відносинах. Вона буде состоять із трьох етапів. Ця практика, в принципі, називається практика «Чотири сили». І перша сила у нас буде – це сила каяття. Ми з вами сядемо і на листочку напишемо всі дії, думки або слова до інших людей, які створювали негативну карму у відносинах. Що це може бути? Наприклад, я роз'єднувала людей, тобто робила якісь гадості іншим людям, або пліткувала про інших людей, або, наприклад, розповсюджувала якісь новини про людей, які краще було би про них не казати. Також є класним прикладом, коли мене запитали контакти якогось класного майстра або спеціаліста, і я знала таку людину, і я не сказала, бо, ну, наприклад, заздрила, що до цієї людини звернуться, а до мене ні. Тобто збрехала. Також, наприклад, засіювання негативної карми у відносинах являється, коли ми заздримо класним відносинам в інших людях. Коли ми бачимо парочки влюблені, які ходять, і ми думаємо: ой, от у них є, а в мене немає. Наприклад, коли ми заздримо, що у когось вдалося влаштувати якийсь класний бізнес-проект і колаборацію з іншими людьми, тобто створити якесь об'єднання людей. А от, наприклад, в мене не вдається створити таке об'єднання, і я заздрю. Тим самим, я пам'ятаємо, да, засіюємо цю негативну карму. Наприклад, коли людина зраджує іншу людину, тобто були якісь домовленості між людьми, був, наприклад, підписаний контракт, або були проговорені якісь домовленості, не обов'язково підписані. І я, наприклад, взяла і зрадила людину, я не виконала ці домовленості, чи, наприклад, ми хотіли щось зробити, і я, не кажучи ні слова, просто розвернулась і пішла. Також це стосується і романтичних відносин, коли в романтичних відносинах між чоловіком і жінкою стається зрада у думках, у словах або у діях. Тобто це коли в мене є мій постійний партнер, і ми з ним не домовлялися, що я можу кудись піти там наліво, і я у думках, у словах або в діях його зрадила. Ну, тобто прям пішла, наприклад, із іншим чоловіком завела якісь відносини, або якось відверто фліртувала з іншим чоловіком, знаючи, що в мене є мій постійний партнер, і я від нього це обов'язково скрию. Також зрадою являється те, коли ми знаємо, що людина знаходиться у відносинах офіційних, але все одно ми з нею будуємо відносини. Тобто ми тим самим засіваємо таку негативну карму відносин, які не будуть розвиватися, бо такі відносини дуже часто саме не розвиваються. Ми будемо сіяти карму зради. Це означає, що колись, якщо я піду в такі відносини з не вільним чоловіком, скоріш за все, колись зрадять мене. Може, не в романтичних відносинах, а, наприклад, в бізнесі. Тобто мій бізнес-партнер просто піде від мене там до іншого бізнес-партнера. І також негативною кармою являються плітки. Тобто, коли ми спеціально пліткуємо, осуждаємо дії, думки або слова інших людей. Увага, тут не плутати з своєю власною думкою, коли ми проявляємо свою думку і кажемо, що да, ти знаєш, я по цій справі думаю отак, отак. А коли ми, знаєте, як ця бабулечка на скамеєчці сіли і такі, ну, давайте, і пішли засуджувати таких людей. Тут важливий нюанс. Коли ви будете писати цей список, він має відгукуватися саме вам. Я вам надала приклади цих дій, слов або думок. Але дуже важливо, щоб ви самі зробили таку невелику інвентаризацію, бо іноді буває, що навіть те, що я не сказала, а ви відчуваєте, що ця дія, скоріш за все, призвела до того, що у відносинах у вас сталося щось погане. Ще раз, де ми? Ми на першій силі. У нас перша сила – це сила каяття. І ваше завдання – написати список цих дій, слов або думок до інших, які призвели до засівання негативної карми. Тут дуже важливо, я все це напишу коротко в пості, щоб вам було зрозуміло, що вам далі робити. Друга сила – це сила опори на пустоту і на карму. Про що це йде мова?
Ми вертаємося назад і згадуємо, що насправді цей світ – це білий екран. Це я сама своїми думками, словами або діями транслюю на нього все оце кіно і вірю в це кіно, і живу в цьому кіно. І тут така історія, що важливо просто згадати. Я вам це все буду в практиці повторювати, але ви маєте знати саму поочередність цієї практики. І це була друга сила, це сила опори на карму і на пустоту. І у нас є третя сила, і третя сила – це сила протидії. Що таке протидія? Протидія – це антидот. У вас буде написаний список, да, коли ви робили якісь негарні вчинки. І на увесь цей список, увага, ви робите один антидот. Один. Не треба на кожне робити. Що значить антидот? Антидот – це протилежна дія. Наприклад, якщо я десь не поділилася контактами спеціаліста, де я зажала, я зазаздрила, що зараз вона піде до когось, до іншого, а не до мене, то яка моя буде протидія? Я поділюся контактами, наприклад, в Інстаграмі, в себе, в соцмережі, скажу: о, дивіться, от є такий прикольний, класний спеціаліст, приходьте до неї, будь ласка. Угу. Наприклад, якщо я сіяла карму зради, я, наприклад, зрадила свого бізнес-партнера, просто не зробила все, про що ми домовлялися, підвела людину. Я можу антидотом зробити те, що я допоможу іншій людині. Я стану в колаборації з якоюсь іншою людиною, допоможу їй абсолютно безкоштовно, просто так. Це буде мій антидот. Дивіться, це не має бути щось грандіозне. Дуже важливо, не треба там, от я зараз щось таке. Ні, це має бути якась проста одна дія на весь ваш список. І про це ви, будь ласка, теж завчасно подумайте. І це була третя сила, сила протидії. І четверта сила – це сила утримання. Коли ми з вами побачили цей список, і ви його побачите, прочитаєте, ви зробите намір якийсь термін утримуватися від того, що ви зробили. Тут дуже важливо, будь ласка, не робіть собі великі аскези на півроку. Да? Якщо я, наприклад, писала там, що я заздрила парочкам, да, які ходять за ручку, тримаються, і я знаю, що я така людина, що в принципі я не зможу там півроку не заздрити, да, бо це в голові, воно просто народжується. То я можу взяти утримання, наприклад, 10 хвилин. І цього достатньо, не треба багато. Якщо це якась, наприклад, дія, наприклад, я десь переманювала, да, клієнтів з іншого, наприклад, якогось виробництва до себе, то я можу, якщо це дія, якийсь термін утримуватися від переманювання, значить, клієнтів до себе. Наприклад, один день. Один день – це реально? Да, один день – це реально. Давайте будемо реалістами, да, не треба там прям щось грандіозне це робити на рока, брати собі аскезу. Це має бути щось маленьке, але щось, увага, те, що ви зробите 100%. Ну, 10 хвилин триматися від заздрощі, ну, це реально, да? Там, чи, наприклад, 5 хвилин, я не знаю, не заходити в Інстаграм, і щоб там не побачити ніяку парочку романтичну. Це реально? Да, це реально. Ще раз, де ми? Ми з вами пройшли урок про 4 сили. На основі цих 4 сил ми з вами проведемо практику на затемнення. Що ви маєте зробити? Ви маєте підготувати список, де ви зробили якісь вчинки, які призвели до створення негативної карми. І цей список ми з вами будемо спалювати. І увага! Ви маєте подумати, який антидот і яку протидію ви зробите. Просто подумайте, десь собі зафіксуйте, щоб в момент практики ви собі це обов'язково проговорили. Ще раз повторюю, що це має бути щось просте, щось те, що ви зробите 100%, і воно не має бути щось грандіозне і велике. Це зрозуміло, я надіюсь. І третій момент, про який я не казала, але він теж дуже важливий. Поряд зі списком, де у вас є всі вчинки, які призвели до негативної карми, ви напишете список класних вчинків, які призвели до позитивної карми. Увага! Для чого ми це робимо? Для того, щоб ми поспалювали ці картинки на білому екрані, ментальні картинки, негативні, і щоб позитивні, класні картинки ми з вами активували. Що може бути в цьому білому списку? В цьому білому списку може бути, наприклад, коли я з'єднувала людей, коли я давала людям якісь контакти, коли я одне з одним людей знайомила. Якщо ви пам'ятаєте, що ви когось з кимось познайомили, наприклад, ця парочка потім одружилася і народила дітей, це взагалі ідеально. Якщо ви пам'ятаєте, що ви когось з кимось познайомили і ці люди стали багатшими, наприклад, да, що вони зробили якусь колаборацію, не знаю, оформили разом фірму і тепер зараз заробляють, у них все чудово, супер, обов'язково це напишіть. Далі, наприклад, коли ви пораділи романтичним або бізнес-відносинам інших людей, ви десь бачили весілля або де йшла парочка якась, і ви не просто, ну, якби, Всередині себе навіть пораділи. Ви, може, навіть підійшли до цих людей, ви, може, навіть проговорили це про себе, може, ви навіть згадували: Боже, яка прекрасна пара, як класно, що вони є разом. Також в позитивному такому білому списку ви можете написати там, де ви утримувалися від пліток. Наприклад, прийшла до вас якась колега, і ви знаєте, що вона любить пліткувати, і така сіла за чашечкою кави, і така: все, зараз почнемо всім косточки вимивати. І ви такі: ні, дякую, але я зараз зайнята, ви утримались, ви не засіювали карму. Також там же напишіть там, де ви були вірними своїм партнерам в романтичних або бізнес-відносинах. Наприклад, там, де ви були чесними з ними, ви казали, що ви відчуваєте, думаєте, ви не зраджували їм не в думках, не в діях, не в словах. А якщо у вас і виникали такі думки, ви чесно приходили, да, і чесно про це казали. От, наприклад, уявляєш, ми з тобою робимо проєкт, а мене тут конкуренти написали, що хочуть мене взяти, а я не пішла. І ви чесно про це кажете, і ви чесно про це розповідаєте своєму партнеру. Коли ви були чесні до пар, яких ви бачите. Наприклад, якась парочка при вас свариться, а ви їх взяли і помирили разом. Якісь слова поговорили з одним, потім з іншим, і ви з'єднали їх. Тобто всі дії, коли ви засіювали позитивну карму стосунків. Ми зараз підходимо з вами до самого кінця цього відео. Що ми з вами пройшли? В нас має бути написаний чорний список. Це список всієї карми негативної, які ми засіювали в думках, словах і діях до інших людей, які призвело до поганих стосунків. Ми з вами маємо написати білий список. Це весь список дій, слів або думок білих, які засіювали білу, прекрасну, класну карму хороших відносин. І також ми з вами пройшли теорію практики «Чотири сили», яка буде застосована у нас з вами на практиці спалювання негативної карми. Знаю, що може трошки буде важкувато, воно, да, така теорія, але повірте мені, коли ви уясните вообще, як створений цей світ по філософському погляду, вам стане все зрозуміло і ви відчуєте, наскільки ви мощно можете впливати на своє життя. Бо пам'ятаємо, мій розум – це відеокамера, яка постійно, постійно, безперервно, 64 кадри на секунду транслює на білий екран. І я можу на це впливати своїми думками, словами і діями. І те, що ми з вами будемо робити на практиці. Всіх чекаю, приходьте!